Чи можна набрати вагу на кето дієті? Так, на кето дієті можна набрати вагу. На жаль, або на щастя, якщо вам це необхідно. Якщо ви хочете схуднути і притримуєтеся будь-якої дієти, будь то кето, низьковуглеводна, ще якась дієта, в будь-якому випадку ви маєте не перебільшувати свою денну норму калорій. Якщо у вас є великий профіцит калорій, ви будете набирати вагу. Якщо у вас є хоча б малесенький дефіцит калорій, ви будете втрачати вагу. 80% калорій на кето дієті припадає, власне, на жири, тому мусите бути обережними. Якщо ви відчуваєте, що переїдаєте, що їсте забагато, що набираєте вагу, дуже вам рекомендую порахувати калорії. Не закликаю вас рахувати калорії постійно, але спробуйте принаймні зрозуміти, яка калорійність вашого денного раціону. Отже, на кето дієті можна набрати вагу, а якщо ви хочете скинути вагу на кето дієті, дивіться мої інші ролики. Я вам розкажу, як це зробити безпечно та швидко.